Іде.
Будь ласка, я маю е, для самозахисту вести відеозйомку.
Він іде. Він іде.
Ви насильно, якщо будете мене затримувати,
Слухайте, будь ласка, хорошо, поліція, виписуйте, по якому основанню він затриманий.
будь ласка, не перегороджуйте
Виписуйте, по якому?
Куди не йдеш, давай.
мені шлях.
Перевірка документів, будь ласка.
Давай.
Або виписуйте мені на місці, будь ласка, повістку.
Оформлюйте.
Я звернувся до Т Ц К в Києві.
Е, на якому законі?
У мене квиток на дві години дня, і мені потрібно прийти до камери схову, залишити речі.
Не треба мені, ні, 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 ви заїбали.
Ще поїсти і встигнути на потяг.
Ви заїбали, я заїбався за вами відпрягати, сука.
Тому, будь ласка, не загороджуйте мені шлях.
Кожен місяць, блядь, по двісті, блядь, чоловік вибиває.
Нікуди ти не підеш, все рівно тобі прийдеться.
Двухсотих, блядь.
Я вам ще раз кажу.
Ви отправляєте,
Я йду.
Що ви, що?
блядь, пацани.
Квиток, ідемо.
Іди сам, блядь,
Чекай. Не трогай його руками.
Будь ласка, я вам сказав.
Стій, Не трогай руками. А ви куди свої руки?
Я в натурі зараз почну нахуй силу.
Кидай.
Руки забери.
Отпустіть хлопця.
Я зараз в натурі силу почну застосовувати.
Ти і так уже застосовуєш силу, ти
Ви що, їбанулися чи що?
Дивись,
Ви
розумієш?
протокол затримання привезли.
герої такі!
Зараз протокол затримання.
Я вам ще раз кажу.
Ідіть за тою дитиною, то мій син.
Отпусти, ти кидай.
Заберіть нахуй, ви СПшники, заберіть їх.
Відпустіться. Відпустіть.
Я щас тебе як їбану цим, блядь, сука. Забери що, дебіла.
Пусти моєї дитини вчепився.
Іди, іди.
Відійди. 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 То мій син, відійди.
Хлопці воюють.
У мене його, його батько учасник бойових дій.
Що я приїхав з нуля, що маю прикривати, блядь, да?
Відійди. Відійдіть та поможіть.
Я приїхав з нуля.
Та не чіпайте його!
Люди, поможіть.
Тихо. Давай.
Чепився. Йди, йди, йди десь туди.